Вітаю вас, мої друзі! Дітки, послухайте уважно віршик та розгляньте картинки до нього. До дитячого садочка йдуть веселі діточки. Будуть вчитися ліпити, малюватимуть хатки, зроблять квіти для віночка, вивчать віршики, пісні, а казки такі почують, що розкажуть і мені. Пригадайте, хто йде до дитячого садочка?
Веселі діточки.
Який у них настрій?
Веселий.
Що вони там будуть робити?
Діти будуть вчитися ліпити, малюватимуть хатки, робити квіти для віночка, вивчать віршики, пісні.
Чи цікаві казки вони почують? Дітки, подивіться і скажіть, що це за будинок? Скільки в ньому поверхів? А давайте дізнаємось, що там дітки роблять. Що ви бачите на картині? Що роблять діти? Чим вони граються? А чи дружно вони граються? Уважно розгляньте та запам'ятайте, якими іграшками вони граються. Якими іграшками граються діти?
Діти грають пірамідкою, літаком, м'ячем, кубиками, машиною, будівельним матеріалом, дзигою, ракетою, матрійкою, ведмедиком.
А тепер, дітки, я пропоную вам пригадати та обвести олівцем тільки ті іграшки, якими граються діти на картинці.
А що ще можна робити у дитячому садку?
Навчатися. Гуляти на ігровому майданчику. Обідати. Спати в тиху годину.
Мовленнєва вправа «Розкажи, що робиш». Необхідно сказати реченням про те, що роблять діти. Потім змінити речення та сказати від свого імені. Наприклад, діти малюють. Я малюю. Діти грають з кубиками.
Я граю з кубиками.
Діти роблять зарядку.
Я роблю зарядку.
Діти плавають.
Я плаваю.
Діти грають з м'ячем.
Я граю з м'ячем.
Діти читають книжку.
Я читаю книжку.
Діти їдять.
Я їм.
А тепер треба розфарбувати пірамідки так, щоб усі вони стали однаковими. Молодці, малята! До нової зустрічі!